Класифікація.
Я прошу прощения, впустите, пожалуйста, Брешко.
Я всіх впустив, хто долучився. І хто долучається, також впускаю. А, отже, класифікація пристроїв надвисоких частот. Я не буду дублювати електронних квантових пристроїв, тому що вони всі мають одну градацію, це пристрої надвисоких частот. Що це означає? Що за пристрої надвисоких частот і чому їм окрема увага приділяється? Отже, якщо ми скажемо з вами, що це частотна якась вісь така, і тут, наприклад, перше, що зустрічається, це якийсь кілогерцовий діапазон. Ну, наприклад, що це може бути? Наприклад, система там оповіщення, система зондування і тому подібне. Далі йде мегагерцовий діапазон. В мегагерцовому діапазоні ви вже знаєте, що присутні там еф ем-радіо, присутнє ефірне телебачення, присутні якісь перші стандарти сотового зв'язку тощо. Після мегагерц йдуть, йдуть гігагерци. Так, гігагерци. Ну, звісно, гігагерци – це те, що нас цікавить, і те, що, ну, на що орієнтована переважна більшість всієї літератури. Тобто гігагерцовий діапазон використовується де? Використовується, наприклад, у супутниковому телебаченні, використовується у всіляких там радарах, використовується для того, щоб визначити швидкість автомобіля, для того, щоб передати інформацію тощо. Гігагерцовий діапазон є наразі вкрай затребуваним і стрімко наповнюється.
Однак є ще один діапазон, це терагерци, який зараз досить активно розвивається. Тобто я зараз намалюю актуальний діапазон, ось оцей, який ми будемо розглядати і вивчати його, та перспективний. Перспективний діапазон – це ось цей діапазон, власне, гігагерци до терагерців та вище. Тобто на ці ділянки частот розрахована наша дисципліна. Ми не будемо вивчати пристрої, які використовуються для кілогерцового, мегагерцового діапазонів. Ми будемо вивчати пристрої, які знаходяться ось в цих діапазонах. Я ввів зеленим та жовтим. Отже, при класифікації пристроїв надвисоких частот мають на увазі про те, що це пристрої, які знаходяться, ну, в гігагерцовому та вище діапазоні. Чому їх так виділяють? Чому не кажуть, що класифікація пристроїв там метрового діапазону чи мегагерцового, кілогерцового, чому виділяють в окрему категорію пристрої надвисоких частот? Річ в тому, що пристрої надвисоких частот – це окрема, окремий вид пристроїв, тому що вони при роботі на надвисоких частотах, гігагерци до терагерців і вище, мають дуже великі такі особливості, що їх робота зовсім не схожа на пристрої електронні, які працюють на кілогерцовому і мегагерцовому діапазоні. Якщо в цих двох діапазонах, можна сказати, вони майже тотожні, відрізняються дещо, ну, тим паче схемотехніка, якісь елементні компоненти, все одне й те ж. Ну, відмінність є в параметрах. То тут в цих діапазонах немає таких загальнозвичних конденсаторів, резисторів, транзисторів і тому подібне. Тут використовується геть інший підхід, тому їх виділяють в окрему категорію, в окремий вид таких пристроїв, пристрої надвисоких частот.
Якщо подивитися по цих пристроях, то їх можна поділити по потужності. По потужності вони, вони діляться. Так, давайте я, напевно, напишу це все. Так, це ми дивилися класифікація частоті. Далі буде по потужності. Отже, класифікація по потужності – це малопотужні, середньої потужності та потужні. Можна сказати, великої потужності, але є значно більші потужності, і складно сказати, що великої потужності. Отже, малопотужні, середньої потужності та потужні пристрої надвисоких частот. Ну, зазвичай їх використовують в, ну, власне, в пристроях, в яких є необхідність підсилити досить великий, ну, підсилити дуже сигнал, який випромінюється або передається без використання якихось багатьох каскадів. Ну, давайте приведемо приклад. Я знову ж таки намалюю це все. Різницю знову поділю на дві частини. В цьому діапазоні намалюю кілогерцовий та мегагерцовий передавач. Наприклад, передавач ефірного телебачення, там, цифрового телебачення, D V B T чи якого іншого. Так. І поруч, власне, намалюю приклад передавача, який використовується для надвисоких частот. Так, я нагадую, що запис лекції я викладу на YouTube та надам вам посилання, щоб ви могли законспектувати і записати це все діло. Будь ласка, конспектуйте не лише те, що я пишу тут на папері, на цій дошки, можна так сказати, а й те, що ви почули ще додатково. Це буде вам в нагоді в подальшому. Отже, передавач починається з якогось там джерела сигналу, ну, зазвичай його позначають ось таким чином. Далі йде ряд блоків, які направлені на те, щоб підсилити наш сигнал. На те, щоб підсилити сигнал. Так, добре, зараз. Ну, я намалюю, наприклад, чотири блоки. І все. Ну і далі йде антена. Як ми бачимо, що підсилити відразу до потужності, необхідної до випромінювання, ну, не вдається. І зазвичай отакими трикутничками, які направлені вправо, позначають підсилювачі. І їх може бути не лише чотири, а може бути і п'ять, і шість, і навіть якщо ми кажемо про потужний передавач, наприклад, передавач там в районі ста ват, двохсот ват, то це може бути і до дванадцяти таких блоків підсилення, що приводить до того, що чим більше таких підсилювачів, ну, що вони роблять? Ну, наприклад, оцей підсилювач підсилює до, наприклад, ста міліват. Ось оцей підсилювач підсилює до одного вату, цей до десяти ват, ну, а цей вже до ста ват. Я так образно намалював, щоб було зрозуміло, для чого їх використовувати. Отже, для того, щоб підсилити до ста ват, потрібно принаймні от така кількість. Якщо ж ми кажемо про гігагерцовий діапазон, то тут все значно простіше.
Тут може бути все в такому вигляді. Тобто кількість блоків, які необхідна для підсилення, значно менше. Якщо тут кількість блоків, ну, постійно зростає, чим більша потужність, то тут кількість блоків навпаки менша для забезпечення тієї ж самої потужності, наприклад, сто ват. От така відмінність між пристроями надвисоких частот та пристроями метрового, дециметрового діапазонів. Власне, це і є їхньою перевагою, тому що такі пристрої, які будуються на вакуумних, електронних, квантових пристроях, які ми будемо вивчати, принцип їх дії, ну, власне, дозволяють досягнути таких, ну, як кажуть, коефіцієнтів підсилення, які дозволяють використати лише один каскад для підсилення. Добре, де ж ці каскади використовуються? Де наразі можна використати такий каскад чи пристрій для підсилення? Ну, скажу чесно, що використовують не лише там яких, якісь лампи бігущої волни, лампи О типу, чи клістрони, чи магнетрони, використовують і транзистори, які також працюють на гігагерцовому діапазоні. Отже, де цей гігагерцовий діапазон використовується в нашому побуті, де можуть встановлюватись такі пристрої надвисоких частот? Ну, перше, де ви використовуєте, це, звісно, не радіотехнічний засіб, однак також там застосовується гігагерцовий діапазон. Це ваша мікрохвильовка, якою ви розігріваєте собі щось там смачне скуштувати. Там використовується гігагерцовий діапазон, і частіше за все там стоїть пристрій, чи магнетрон, чи ну, клістрон навряд чи. Ну, от в такому вигляді існує ваша мікрохвильовка. І ви ніколи не зустрічали мікрохвильовку, напевно, яка б мала вагу там приблизно двадцять-тридцять кілограм. Всі вони зазвичай значно легші від цієї ваги.
Чому? Тому що використовується лише один пристрій, лише одна така коробка, яка магнетроном, яка підсилює від малої потужності сигнал і до такої, яку необхідно для розігріву їжі. Де використовуються ще такі гігагерцові діапазони? Використовуються, наприклад, в сучасних системах типу лідари. Що це таке? Це система зору радіочастотного в автомобілях або в пристроях, які ну, виконують рух у просторі. Це можуть бути не лише автомобілі, а якісь роботизовані комплекси, комплекси, оснащені штучним інтелектом, ну, наприклад, дрони чи якісь роботи, там, пожежники, роботи з розмінування і тому подібне. Отже, всі вони використовують лідари. Лідари, ну, від слова радар, то тільки лідар. Тобто ці частоти використовують для того, щоб, власне, орієнтуватись в просторі. Ну, власне, використовують для того, щоб знайти перешкоду на шляху, знайти необхідний об'єкт, який є цікавий в просторі, тощо. Ну, як визначаються об'єкти в просторі, як їх знаходять і тому подібне, ви, напевно, будете вивчати дещо на іншій дисципліні. В рамках даної дисципліни я можу вам розказати, але як примітка, а не основна тема. Добре, давайте прийдемо далі до класифікації. Це, власне, класифікація по типу, по, по типу конструкції. Є вакуумні, є діелектричні та напівпровідникові.
До речі, напівпровідникові. Є навіть такий жарт, що а чому неповноцінний провідник? Знаєте, провідники є в потягах в кожному вагоні. І чому на транзисторі кажуть напівпровідник, чому не повністю провідник? <laughs> Так жартують. Ну, це така ремарка. Отже, вакуумні пристрої. До вакуумних пристроїв відносять різні типи ламп, які використовуються, тому що, власне, на цьому вони й побудовані, що вакуумні пристрої без герметичності корпусу, без вакууму всередині не працюють. Якщо герметичність корпусу пошкоджена, то такий пристрій вже не може працювати на гігагерцових діапазонах. Чому саме використовують вакуум? Тому що в вакуумі вкрай мало якихось непередбачуваних ситуацій, які б впливали на роботу нашого пристрою. Отже, представником вакуумних пристроїв є лампи різних типів. Різних типів. Лампи різних типів. Отже, діелектричні. Ну, до діелектричних ви знаєте, що відносять транзистори, діоди і тому подібне. Ті, які на основі власне, роботи використовують П Н або Н П Н, або Н П, або П Н перехід. Матеріал, який використовується для виготовлення таких пристроїв, також дещо відмінний від звичайних там германієвих чи кремнієвих транзисторів. Ну, про це ми будемо спілкуватись з вами дещо пізніше. Так, вибачте, це ось напівпровідникові. Ось так буде. Вірно, ось так. Ну, власне, діелектричні. Діелектричні – це такі ж самі, як і вакуумні, тільки в вигляді діелектрику весь, ну, є вакуум в таких пристроях. А Окрема категорія діелектричних – це ті, які використовують інші діелектрики, але не вакуум. Ну, наприклад, які це діелектрики? Давайте я тут напишу. Це повітря, кераміка, композитні наповнювачі. Тобто це те, що щось штучне. Ну, що таке штучне? Ну, типу, якийсь каучук чи ще що. Ну, і ще може що бути смоли. Смоли – це що таке? Ну, епоксидна смола, якась інша, ще щось. Тобто те, що наповнює всередині весь простір. І представниками даних, даного напрямку є магнетрони, клістрони. Я не буду казати про там пентоди і тому подібне. Ми просто так ем, остановимось на таких двох-трьох представниках і більше не будемо зосереджувати на цьому увагу. Ми в подальшому будемо їх вивчати. Отже, така класифікація по типу конструкції. Отже, нагадую, що ми пройшли класифікацію по частоті, по потужності, по власне, конструкції. Ну, власне, є ще різні класифікації. Ну, ми ще затронемо класифікацію по живленню. Це живлення малопотужне, середньої потужності та високої потужності. Що означає малої потужності? Малої потужності – це пристрої, які працюють від переносного джерела живлення, ну, наприклад, від павербанку. Коли ви бачили, наприклад, дрон чи якусь, якийсь роботизований пристрій, ну, наприклад, там автомобіль який чи ще що, ви розумієте, що там джерело живлення від п'яти до дванадцяти вольт. Ну, звісно, чим складніша система, тим більше вона споживає електроенергії. Середньої потужності, ну, давайте тут ще напишемо, до, до одного амперу споживана потужність. Отже, <clears throat> середньої потужності це значно потужніші до п'ятдесяти вольт, даже навіть до, давайте загальнозвичне, до двохсот двадцяти, ну і потужність може варіюватись там до двадцяти ампер. Ну і великої потужності тут е, е, напруга живлення може доходити до е, п'ятнадцяти-двадцяти кіловольт, і сила струму може бути більшою, ніж двадцять ампер. Власне, середня потужність використовується, ну, в переважній більшості для супутникового зв'язку. Це передавачі, які використовуються, наприклад, в телевізійних каналах державного значення, які передають інформацію на супутника, а з супутника, відповідно, населенню передається. Звісно, високої потужності пристрої зустрічаються ще рідше, але зустрічаються. Ну, наприклад, я от мав справи з одним таким пристроєм, налаштовував його. Якщо помічали, можливо, де на відео чи де, коли корабель пливе і в нього є рухома така горизонтальна балка, зазвичай білого кольору, вона рухається, обертається. Це пристрій, який дозволяє сканувати прострій і визначати, де які кораблі знаходяться і тому подібне. От там використовуються високої потужності пристрої, які мають живлення більше десяти кіловольт, ну і споживають відповідно велику кількість струму. Добре, чи є запитання до мене?
Поки ні.
Угу. Добре.